Останні кадрики. Щасливий новий власник. <laughs>
Світло воно включається тут, чи нема?
Автоматом, там вже горить.
Все, щасливо вам.
Все, щасливо. Поїхала тенерка, поїхала. Коротше, мотик виглядає як новий. Колодки поміняні. Вилочка сухенька. Отут аморт мокрий, але там, напевно, від цього забризкало все, від ланцюга. Ланцюг ще ніби добрий. Тоже. От. Сидить на зірочках плотно. Такий. Ну, блін, дуже класний стан. Це все в пленочці ніде, там маленькі царапинки, все. А тут щось маселко є. Якесь. Так з кришечки того. А може теж тако, не знаю. Може зле закрили. Прокладка чи що. Ну, ця штука не погнута. От, з цієї сторони сухо. Друзі, ви бачите її востаннє в такому стоковому варіанті. Далі обвіз трішки поміняється на той варіант, який підходить мені. Оп, перша система. Так от виглядає. Попросив спеціальні кріплення під кофр. Замовив таку кріплення номера з вушками під різні поворотнички. Надіюсь, я то не вламаю. І в комплекті йшов от підсвітка номера і покрокова інструкція, як що відкручувати, куди встановлювати. І бачите, це точно підійде до мого мотоцикла, бо колір синій.
Синій. Бачите? Тут трошки колір краска не передала, але так. Угу. Моє. Так, ще трошки анпакінгу. Так. Трубочка є. Супер. Це одне. І unpacking інше. Це вже цікавіше. Так. Це, в принципі, не цікаво. О. Тепер буде гарний звук. Супер. Так, а щоб замінити кріплення номеру, треба так нормально розібрати його. Якось ось так воно виглядає. Трошки заморочилось. Прийшлось заморочитися, але виглядає круто. Стара резина себе від'їздила.
Ну. Он і небагато. Ну як небагато, скільки там, 10 тисяч? 10 тисяч пробігу, так?
20.
А 20, блядь. Думаю, що 10. Чи не 10, блядь, 20. Ну, то двадцятку то дуже добре.
Ставимо нову.
Нову шину. Нову беушну шину. Але нормально. Не з клумби. А я їх обрізав, знаєш. А подивишся, чи злізе. Пофарбувати то вже немає. Або їх нема чорних. Що? Дивись, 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 був сірий, а став чорний. Оп. Видів?
Тюнінг.
Тюнінг.
Продовжуємо модифікації. Щоб поставити отакий якийсь USB на кілька виходів через ключ, є от фішка. Вона захована під оцим пластиком, але щоб до нього дістатись, потрібно розібрати всю морду. Підключитись до неї можна, але щоб запхати і закрутити знизу оцю USB-зарядочку, потрібно її вставити сюди, і щоб її закрутити знизу, потрібно знімати фару. Тому знімаємо лобове скло, тобто вітровик, бокові оці скельця. Відкручуємо фару чотирма болтами, 1, 2, з іншої сторони 4. І оцими двома. І вони також закриті панелькою. Тому спочатку треба зняти екранчик, потім долізти вже до самої фари, щоб знизу закрутити оцей болт. Ну, цю гайку. Якось так. Апдейти. Замінили підножки на трошечки більші. І поставив ось такі на тих два пальця. Якраз. Отак от. Там робили. Так, що у нас помінялось? Додаткове скло, ручки зчеплення і переднього тормозу. Поставили датчики на колесах, датчики тиску, підніжки, це боковий захист, дуги, кофр. І зараз ще поставимо резиночки на захист. Буде лялька. Так, наступний етап. Ставимо такі захисні пластини. Якось так вони будуть виглядати. Це одна, з іншої сторони також. І отут на трубочки. Та, теж є інструкція. Що за чим відкручувати по черзі і як закручувати. Прикольно.
Захисти стоять. З цієї сторони, з наступної. І зараз будемо міняти ми трошки вихлоп. Давайте послухаємо, як воно зараз працює. Досить тихенько. Так, якось так воно виглядає тепер. Тут ще хомутик не затиснув, його трошки піджало, ну, трубу розтиснуло, бо я її впихнув назад аж. Чого я впихнув назад? Бо тут кронштейн впирався в рамку і ця шайбочка погано залазила. Я його ще якось підпихнув, запхав, а вже трубу вчепив позаду. Отак от. І, в принципі, воно ніби виглядає окей, до колеса далеко місця. І сумки, як будуть чіпатися, також вони вже будуть далеко від вихлопу, і він не нагрівається, нічого тут не мішає, в принципі. Як таке рішення? Буде жити чи не буде? Таке маленька піздюленька. <laughs> Так, послухаємо новий звучок. Так, включив. Ну, голосно, голосно працює так. Так, ще трошки анпакінгу. Так, що тут? Тут ще кофри є. Кофри поки не треба. І тут є така штука класна. І витягну одною рукою чи ні? І ж тут, походу, нічого нема, тільки сміття. Одною рукою не витягну. Ну, але так, ясно, що це. Правда? О.
Це вже буде працювати. Так. Є трошки різниця, ні? Так, звук. Що це за папір? Кому він треба? Викинути його можна тепер. Покомплектував я захист. Ця штука найдорожча, що я купив на той мотоцикл, напевно. Зовсім інша справа, правда? Тепер трошки інше. По-іншому виглядає. Хоп. Трошки нема. Бум! Так, без пригод ніяк. Отже, хотів поставити дуги хідовські. Ну, по кріпленнях все класно, але вони не підходять під оригінальний захист. Тупо не підходять. Ось тут от воно впирається. І воно не може тоді сісти до вух. З цієї сторони, ну, дуги я ж не буду перерізати, переварювати. Є варіант захиста тоді трошки підпиляти. Отут отак відрізати і отак вирівняти. Воно би спрацювало, думаю, якраз оця дуга би сіла в те місце, де потрібно. З іншої сторони трошки гірша ситуація. Так. Тут захист дуже близько до болтів. Його так прикручуєш. Так, зараз я тако якось його запихну хоча б трошки туди. Так. Отак от якось воно ніби стає, все класно. Але отут от аж дуже сильно находить на захист. Якось теж його чи підрізати отак от по тій дузі обмалювати і відрізати. Я думаю, в тому нічого поганого не буде. Якщо отак от просто його чик. І отак от. Я думаю, мало би хватити. Отак відрізати і отак. До цієї дирочки. Угу.
Без того, щоб гімнячити, ніяк. Так, якось ось так попробуємо. З цієї сторони більша біда, бо тут ціла пластина так проходить. Того попробуємо вирізати ось так по колу, просто зробити більший цей отвір, щоб тут пластина лишилась суцільна для жорсткості конструкції. З іншої сторони ситуація трошки простіша. Так, просто якось ось так відріжемо. І все. Тут, в принципі, пластина груба. Десь 4 мм має. Так, вийшло отак от. Отака дирка. І з цієї сторони отак от вирізав. Подивимося зараз, попробую, чи воно влізе, чи ні. Так, ну що? Нарешті я закінчив цю епопею з цим. Прийшлося трошки отак підрізати. І з цієї сторони ось так. В принципі, ну і отут чуть-чуть там крапелик підпиляв краєчок, бо в дугу впиралося. Отут трошечки теж стисав під болти, але не критично. В принципі, воно окей. От. Ну, але намахався так. Трохи є. Фух. Мот весь в пилюці. Ну, нічого, помиємо, як то кажуть, так? От. Що ще сказати? Не знаю. Покатаємося, побачимо, як воно себе буде працювати. Але загалом я задоволений. Захист стоїть, захист сильний. Має 4 точки, куди кріпиться.
От, і можна сказати, що ця дуга усилена вже рама, яка є проблема в тенерах, що вона тріскає деколи. Ну, на ній навантаження нема, але коли якісь удари йдуть, то вона тріскає, бо прямо до неї вкручені і болти для захисту і плюс кріплення дротів з тамтої сторони, здається, якісь. Тобто сама трубка вже послаблена. А так от за рахунок цієї дуги, за цієї частини, вона тримає конструкцію. І з тамтої сторони так само. Один розумний чоловік сказав, що якщо так через петлю робити і міняти масло, треба буде все знімати. Але знімати все не треба буде, бо відкручується захист, він просто вішається на бік. І тоді є доступ і до зливного болта, і до фільтра. Тому, в принципі, воно, як то кажуть, ремонтно придатне. Коротше, таку приблуду зробив. Ну, так собі, звісно, виглядає. Може, ще окультурю її якось трошки. Оті во хвостики. Але попробую. Воно не мішає. Попробую, чи воно трохи прижимається десь, чи ні. Ні, може і навіть не прижимається, але там якийсь зазорчик є. Попробую. Бо теж не хочеться, знаєш, щоб сюди десь зачіпати, чи отут або коліном якраз отут зачіпати можу. От. Так, а стандартна от така вочка. Отака стандартна була. От, о. Бачиш як? Ну, воно так теж випирало, звісно, не так, але таке. Та й бляха, оця пластмаса теж нагрівалася. Як їдеш, нагрівається пластмаска і теж треба. Отакі. Так, і ще в мене такі зміни були. Вже прямо перед поїздкою я датчик коліс перечепив на руль. Це кріплення до пульта дрона. І отаке зарядне і кріплення на телефон. Дуже зручно. Просто супер зручно. Це найкраще кріплення, яке може бути, на мою думку. SP Connect. Одразу кріплення на дзеркало називається, до нього йде. Ну, тут на болті. Регулюється або так, або так. Зарядка від нього йде, воно магнітне, антивібраційне. Зарядка від нього йде в комплекті, йде USB дріт, але я докупив окремий дріт, який пустив під фару і до тої самої фішки підпаяв, що і USB зарядочка. І Протестував її через всю Румунію вже. Ну, як всю. Всю Трансильванію, що ми їздили. Відоси будуть пізніше. Але це дуже суттєвий девайсик. Так, показую, як воно працює. Так, запалювання включено, без запалювання воно не працює. Воно магнітне, гоп. Є, тримається. Тримається, але щоб воно фіксовано було ось так. І все. І видно, йде зарядочка. Де там? Оп, є зарядка. Виключаю. Зарядочки нема. Ну, фокусується. Оп, є. Дуже класно. Не падає, не вібрує, нічого. Щось мені прийшло. <laughs> Розпаковка. Макулатура мені прийшла.
Красота. Так, то, коротше, вихлопна курця і вихлопна нормальної людини, знаєте? Все. Без колхозу буде такого технічного.